Парк-готель «Золотий пляж» – це не місце на карті. Це стиль життя для тих, хто цього вартий. Коли тільки прокинувся, а кава вже на ганку. Так, це найкращі світанки. А ще тут казкові сніданки. Кухня вегетаріанська та безалкогольна. Смакує бездоганно. Ми не любимо бійки, вам це відомо, тому просимо залишати своїх улюбленців удома. А годувати і гратися можна і тут. Побільше б тих щасливих секунд. Лазні, сауни, масаж і спа, щоб відпочити, відновитись, наповнитись та насміятись. Це про природу, красу та силу. Це про ту сміливу мрію і в шість, і в шістдесят. Однаково казково. Парк-готель «Золотий пляж». Ласкаво просимо до мрії.